Добрий день, дітки! Давайте пограємо. Подивіться на картинки. Це печиво, це ковбаса, це сир. Запам'ятайте їх. Запам'ятали? А тепер заплющте очі і скажіть, що зникло. Будьте уважні. А тепер скажіть, що зникло? Печиво. Правильно. Чайник, ложка, чашка. Запам'ятали? А тепер заплющте очі і скажіть, що зникло. Будьте уважні. Ложка. Молодці, малята. Цукерка, риба, хліб. Запам'ятали? А тепер заплющте очі і скажіть, що зникло. Будьте уважні. Хліб. Молодці, малята. Морозиво, вареники, яйце. Запам'ятали, дітки? А тепер заплющте, будь ласка, очі і скажіть, що зникло. Будьте уважні. Морозиво. Молодці, дітки. Ми гарно пограли. До нових зустрічей. До побачення, малята.